Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено черговому виправдовувальному вироку. В даному випадку, якщо раніше я розповідав щодо СЗЧ, дам тут посилання на відео, то зараз я вам розповім про непокору. Непокору – це стаття 402, непокора вчинення в умовах воєнного стану або чи в бойовій обстановці. Це, як воно, відкрита відмова виконати наказ начальника, а також інше умисне невиконання наказу. Це те, що непокора. Розповім про цей вирок, а ви у вигляді вдячності і раджу вам підписатись на цей канал, тому що саме ваші підписки дають змогу краще поширювати відео. Якщо ви бачите це відео на інших каналах, переходьте до мене, підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте відео в своїх соціальних мережах, щоб люди знали про свої права і як їх захищати, і за що їх може бути притягнуто до відповідальності, за що не може бути притягнуто до відповідальності. І так, поїхали. Саме посилання на саме рішення я дам у себе в телеграм-каналі, Ростислав Кравець називається. Ну, в моїх ютубах, тіктоках посилання на них є, тому можете перейти і також подивитись вже детально, вивчити сам вирок. Ну і якщо є таке бажання, є ваша ласка, то можете і придбати мерч нашої компанії для того, щоб підтримати також і наш канал також таким чином. Поїхали. Що стосується цього вироку. Цей вирок, посилання на ньому я дам в телеграм-каналі, він стосувався, що особа відмовилась там, виходити на позиції, робити там відповідні інженерне укріплення. Саме особа це відмовилась робити з посиланням на стан свого здоров'я. При цьому ці скарги ним подавались завчасно. Ви прочитаєте саме рішення і зможете досить детально зрозуміти, чому суд прийшов до висновку. Тобто суд прямо і зазначив, що особа завчасно зверталась за медичною допомогою, вона проходила ВЛК, при цьому в рамках ВЛК і було встановлено, що вона непридатна для служби в ДШВ. Тобто не може, тобто повинна бути зарахована до складу частин забезпечення, так звані військові ВЧЗ, військової частини забезпечення, ТЦК і так далі, і так далі. Однак її не звільняли, в неї були відповідні скарги на здоров'я, вона проходила ВЛК, вона, коли зазначила це, вона зазначила, що вона саме за станом здоров'я не може виконати, а відповідно до статуту, у нас є статути в військах, її повинні були негайно направити для надання медичної допомоги. Медичну допомогу, як я зрозумів, з рішення належним чином не надавали, давали виключно обезболюючі речовини, щоб зняти, так мовити, біль в хребті і так далі, і так далі. І це саме стало підставою винесення виправдовувального вироку. Тобто Просто так відмова від виконання наказу, якщо вона безпідставна, це дійсно кримінальна відповідальність. Причому кримінальна відповідальність від 5 до 10 років, досить вона суттєва. Що ж стосується, якщо є відповідні підстави відмовитись саме, от, наприклад, за станом здоров'я в даному випадку, і це підтверджено не там саме таким чином, що це не виглядає як ухилення від військової служби. При цьому ця особа і приймала участь неодноразово в бойових діях, була давно вже мобілізована, брала цю участь, виконувала завдання. Однак от в даний час за станом здоров'я вона не змогла виконати і чомусь вирішили її таким чином покарати, замість того, щоб розібратися. Я вважаю, що це також неправильний підхід з боку командирів, що демотивує безпосередньо особовий склад. Ну, тут, в принципі, дуже вдячний судді, що розібрався, не піддався оцій, знаєте, загальній істерії, що треба всіх карати, щоб всі боялись, щоб не насміхались. От я знімав відео нещодавно, навіть Верховна Рада говорить, що треба більше покарань для тих, хто перетинає кордон, щоб всі боялись. Страхом багато не досягнеш, от об'єктивно. І тут та сама ситуація. Тому дуже добре, що адвокати саме так попрацювали, довели, що відсутня об'єктивна і суб'єктивна, в першу чергу, підстава вважати, що особа умисно ухилялася від виконання наказу, тому що вона не могла за станом здоров'я цей наказ виконати. При цьому там є відповідні обставини, що там вона навіть з цим комплектом, яким йшла, боєкомплектом, не могла після взриву піднятися. Такі були болі, такий стан здоров'я в нього. Фактично виконувати таку важку фізичну працю вона не могла. З огляду на це суд прийшов до такого висновку і не побачив в діях особи відповідного порушення закону. Так і зазначив, що виправдати особу у зв'язку з недоведеністю, що в діяннях обвинуваченого є склад кримінального правопорушення. Якщо потрібна буде вам допомога, звертайтесь. Ну і пам'ятайте в будь-якому разі, що допомога потрібна Збройним силам України, допомога потрібна Україні. І це залежить від кожного з нас, існування цієї країни. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні і слава нашим Збройним силам! Кожен повинен підтримувати їх і підтримувати Україну. Іншої країни у нас не буде. Ну, якщо є бажання, підтримуйте канал своєю підпискою, а також придбанням мерчу. Можете разом, а можете окремо. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!